Вітаю вас, дорогі підписники, гості каналу. Карта дня на 5 вересня 2024 року по всіх знаках зодіаку. Карта дня для овнів. В овнів старший аркан світ, вирішення певних проблем, проблем зі здоров'ям, так і фінансових питань, вдалі переговори, успіх, вдача на вашій стороні, реалізація планів та радість завдяки виконанню певних ваших мрій та ваших досягнень. Перед вами відкриті всі двері, тому ви можете реалізовувати всі свої плани на сьогоднішній день. Тельці. В тельців десятка мечів. Будьте обачні, будьте обережні, не поспішайте з висновками, не намагайтеся, знаєте, не робіть швидких висновків і не намагайтеся зруйнувати певні події в вашому житті, щоб потім не жалкувати про певні кроки, які ви зробили. Саме головне, якщо виникли якісь проблеми, негаразди, якісь емоційні такі стряси, то краще трошечки заспокоїтись, обдумати і тільки потім діяти. Також обачно будьте, тому що в вашому оточенні є люди, які вам можуть нашкодити. Просто ні з того, ні з цього. Наче довіряли, наче там спілкувалися гарно, а потім бах і є. Тому будьте обачні. Близнюки. Для близнюків старший аркан закохані. На вас чекає дуже важливий вибір, якому потрібно ретельно все обдумати та не поспішати. Вам дасться гарна нагода. І як вам діяти, ви маєте вирішити самі, обдумавши все ретельно. Також карта може говорити і про... На вас буде очікувати досить така доброзичлива атмосфера в колективі, в команді, з якими ви працюєте, з людьми за інтересами. Взагалі день буде складнуватий, але під кінець дня, знаєте, буде така приємна втома і гордість за вирішені вами питання та вами проблеми. Раки. В раків король мечів, офіційні справи, важливі переговори, ухвалення рішень, підписання паперів. Усьому керуємося розумом, не емоціями, і буде день значний і успішний. Леви. У левів вісімка мечів. Тут ідуть певні самообмеження, невіра в себе, невіра в те, що ви робите. Можливо, працюєте на роботі, яка не влаштовує, можливо, вам потрібно домашніми справами займатися, які не хочете, можливо, потрібно там придивитися за кимось, що вам не хочеться робити, можливо, там якісь поломки та неможливе просування, переїзди і так далі. Тут можуть бути багато різних нюансів. Але перш за все карта обмежень та певної невіри в те, що ви робите. Повірте в себе, повірте в свої сили. Навіть якщо вас хтось не хоче з близьких підтримувати. Вам саме головне вірити в себе, тільки тоді ви зможете реалізувати свої цілі. Діви.
Для дів трійка кубків, тут успіх, досягнення цілей, гарні новини та можливе свято в кінці дня в оточенні близьких, рідних або друзів. Терези. В Терезів королева жезлів. Не бійтеся відповідальності, начніть активно діяти, візьміться нарешті за ту справу, яка вам подобається, і все у вас обов'язково вдасться. Саме головне – це нарешті взятися за це все, перебороти свій страх та взяти на себе певну відповідальність та розпочати діяти. Ні в якому разі не залишайте розпочату справу на півшляху. Доводьте все до кінця, і все у вас буде добре. Скорпіони. У скорпіонів туз пентаклів. Вдалий день, гарні пропозиції, пропозиції, якими не варто нехтувати, тому що вони бувають не так часто. Вдача з вами, вона на вашій стороні, віщує вам успіх, досягнення цілей та радісне вирішення багатьох хвилюючих питань. Стрільці. Стрільців п'ятірка пентаклів, а тут певні складності у фінансових питаннях. Тут будуть певні такі моменти, де не варто зайвого витрачати, не варто брати в борг, давати в борг, не варто робити дорогущих покупок, тому що вони будуть невдалими. А ще пам'ятайте, що не завжди це буде так погано. Ці складності, вони тимчасові, і ви найближчим часом ви знайдете вирішення проблем. І пам'ятайте, якщо попросите про допомогу, ви її отримаєте. Козироги. Також туз пентаклів. Вдача з вами. Знаєте, це такий, буде певний початок якогось плідного періоду в вашому житті. Можливо, якийсь фінансовий прибуток. Взагалі, карта віщує задоволення, щастя, фінансові певні успіхи, вашу емоційну таку стабільність і символізує матеріальний достаток та успіх виконання всіх ваших бажань. Вдача з вами, у вас все обов'язково вдасться. Саме головне не нехтувати тими пропозиціями, які у вас виникають. Водолії. А у водоліїв вісімка мечів. Вісімка мечів – це самообмеження, невіра в себе, невіра в свої сили та в свої таланти, відсутність певної підтримки, відсутність просуватися далі, відсутність пересування, поїздок і так далі, неможливість там перейти в іншу роботу, тому що, можливо, ви не можете поїхати там чи в інше місто, в якому знайдете гарну роботу і так далі. От певні обмеження, певна неможливість рухатися вперед до ваших мрій та до ваших цілей. Але якщо ви повірите в себе та в свої таланти, у вас обов'язково все вдасться.
Саме невіра в себе вас зупиняє до шляху у ваших цілей. Рибки. А для рибок дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це радість, задоволення, стабільність, впевненість в завтрашньому дню, успіхи в фінансових питаннях, певні прибутки, успішні якісь переговори, успішні справи у вас на роботі. Також можливість порадувати себе, зробити щось приємне собі, попіклуватись нарешті про себе та порадувати себе. Тому день вдалий, використайте його з розумом. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та саме головне – це миру всім. Дякую за лайки, коментарі та підписку. Бережіть себе, до побачення.